Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Solis 26 з відвалом гідроповоротним. Розподільничок ось такий двосторонній. Відвал ось такий. Фреза плюс 140. Ось і комплектація. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. 2 роки гарантії на трактор, повний привід, 3 циліндра, двигун Mitsubishi. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Вибір техніки є, навісне причіпне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.